А ви чули, що у Google можуть забрати Chrome? Так, саме Google Chrome можуть забрати у Google, і на цьому наполягає Міністерство юстиції США. Google вже визнали монополістом на ринку пошукових систем, і продаж Chrome може відновити конкуренцію. Ну, так принаймні вважає Мін'юст США. Чому Chrome такий важливий для бізнесу Google? Тому що це не просто пошуковик, це ключ до всіх рекламних інтеграцій, а також до величезного ринку особистих даних користувачів. Завдяки Chrome компанія бачить всі активності користувачів і може налаштовувати таргетовану рекламу якраз на ці дані. Але і це ще не все, бо Мін'юст не тільки наполягає на продажі Google Chrome, а й також хоче зобов'язати Google не встановлювати Google Chrome на пристрої Android. По замовченню. Крім того, Google можуть змусити давати більше даних стороннім рекламодавцям, а це може зовсім зруйнувати їх рекламний дохід. В свою чергу, такі радикальні кроки, як повністю продаж Android, поки що не розглядаються. Але це поки що. А що ж кажуть в самій компанії? Віцепрезидентка Ель Макхолланд каже, що зобов'язання Мін'юсту США щодо продажу Google Chrome далеко виходять за рамки правового поля. Слухання у цій неоднозначній справі призначено на квітень 2025 року, а вже в серпні буде остаточне рішення. Тож Google Chrome вже влітку наступного року може стати не Google. І тут виникає інше питання: а кому Google може продати браузер Chrome? Які компанії можуть це зробити, можуть купити браузер і не бути монополістом? Чи, наприклад, Chrome відійде американській державі? Я вже це так і бачу. Американське державне підприємство Chrome Browser Entertainment. Як вам таке? Взагалі важко дуже уявити, що Google може продати Chrome, бо там є купа додатків рідних з Google, тобто це і Gmail, це і карти, це і пошук, це все. І якщо Chrome колись отримає нового власника, що це буде і яким чином це все буде працювати? Я думаю, що це дуже великий удар по користувачам. А ви чули про вечірку в Колізеї від Airbnb? Відомий сервіс оренди житла Airbnb оголосив про унікальну вечірку, яка пройде не де-небудь, а в самому Колізеї в Римі. Цей захід, який присвячений фільму «Гладіатор 2», пройде 7 і 8 травня 2025 року, і ви можете встигнути зареєструватись на цю подію. Airbnb обіцяє, що учасники цього дійства зможуть заглибитись у атмосферу дійсно древнього Риму прямо в Колізеї. На цій унікальній вечірці гості зможуть приміряти обладунки древнього Рима, або це легкий ретіарій з тризубом, або важкий мурмілон у броні.
Програма також буде включати в себе проходження смолоскиповими коридорами древнього Колізею, де, звичайно, учасники будуть скандувати «Батько наш Бандера, Семпронія мати», а також дійсно реальний гладіаторський бій, за яким буде спостерігати реальний арбітр. Тобто буде цікаво. Ну і, звичайно, організатори вечірки підібрали спеціальне меню, яке буде дійсно як в Древньому Римі, яке буде включати в себе горіхи, виноград і, звичайно, вино. Подія буде мати не тільки розважальний характер, а й благодійний аспект, бо частина грошей, які зберуть на цьому заході, підуть на реставрацію Колізея. Реєстрація на цю унікальну вечірку стартує 27 листопада на платформі Airbnb. Кількість місць обмежена, тому очікується шалений попит. Класно, що Airbnb просуває свій сервіс саме такими дуже цікавими культурними заходами. Нагадаємо, що раніше платформа пропонувала ночівлю в будинку Барбі та літаючому будинку у фільмі «Вгору». Думаю, що для Airbnb це чудова нагода не тільки зберегти історичну спадщину, а також привернути увагу до Колізея, а й просунути свій сервіс і зробити його більш популярним. Це безумовно класна ініціатива, і ми, чесно кажучи, дуже очікуємо подібного від українських брендів, бо залюбки прийняли би участь в таких заходах по всій Україні, а місць в нас дуже багато. І дуже багато пам'яток, які потребують реставрації. Українські бренди, задумайтесь про це. А ми погнали далі. Друзі, я вдячний вам за те, що минуле відео набрало чимало лайків, але все одно нагадаю, якщо ви хочете віддячити нам, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте цьому відео лайк і загалом підтримуйте україномовний контент. Попереду буде дуже багато цікавих новин. А ви чули, що Apple готується випустити свій найтонший продукт і вже наступного року? Нарешті Apple вирішила вразити світ своїм найтоншим айфоном. За попередніми чутками він може вийти вже в 2025 році і мати товщину менше ніж 6 мм. Новий пристрій, який очікується у вересні 25-го, може отримати назву Air або Slim. Аналітики прогнозують, що товщина нового смартфону буде на 1,8 мм менше, ніж iPhone 16 Plus. Якщо ви пам'ятаєте часи вже дуже старенького iPhone 6, то там була проблема зі згибанням корпусу, бо смартфон був настільки легким і настільки тонким, що його можна було просто зігнути, якщо дуже сильно надавити двома пальцями. В новому iPhone такого обіцяють уникнути. Очікується, що такий новий супертонкий iPhone 17 отримує 6,6 дюймовий екран, а також новий процесор Apple A19.
А для моделі iPhone 17 Pro обіцяють новий суперпроцесор A19 Pro, який буде створений на 2-міліметровому нанопроцесі, а також містити в собі 12 ГБ оперативної пам'яті. Вау! Фанати бренду очікують, що новий iPhone буде дійсно революційний в дизайні, а також перевершить минулого рекордсмена, здається, це iPad Pro 24 року, в якого товщина була 5,1 мм. Авторитетні аналітики Росс Ян та Мін Чин Куо прогнозують, що нова лінійка айфонів, тобто це буде Slim або Air, може замінити діючу лінійку Plus. Ну і подарувати нам новий найтонший iPhone. Також подейкують, що Apple вирішила не встановлювати якусь нову технологію акумуляторів, яка б ще могла зменшити товщину iPhone, але завдяки цьому зберігся деякий баланс. Гаджет буде по-справжньому тонким, але й по-справжньому витривалим. Чи чекаєте ви новий супер-супер-пупер тонкий iPhone? Цікаво, чи коли з'явиться такий iPhone, яким можна було б користуватися як закладкою для книги? Ваші варіанти? А що для вас є головним в айфоні? Товщина, ємність батареї, чи, можливо, функції, чи, можливо, те, що iPhone має бути новим? Пишіть про це в коментарях. А я сподіваюся, що новий iPhone вийде настільки тонким, що за допомогою нього можна буде писати нові круті, дуже-дуже тонкі шутки. Ну, а ця шутка написана на ще старому, дуже товстому айфоні. А ви чули, що гумор в небезпеці, бо штучний інтелект вже шуткує краще за людину. Дослідники з організації USC Dornsife провели експеримент, щоб з'ясувати, чи може штучний інтелект шуткувати смішніше за людей. І відповідь дійсно здивувала. Ну прикиньте, штучний інтелект шуткує краще за людей. Це вже не смішно. Тож учасникам цього експерименту потрібно було оцінити, хто шуткує краще – ChatGPT чи реальні люди. Учасникам запропонували оцінити жарти від чату GPT та від реальних людей. І результати виявились дійсно приголомшливими, бо тільки 25% опитуваних сказали, що люди шуткують краще. Ще 5% сказали, що приблизно однаково. 70% за штучний інтелект. Гумор в небезпеці! 70%. Дослідження відбувалось в два етапи. На початку 105 реальних живих учасників, а також чат GPT створювали шутки за однаковими підказками. А у другому турі штучний інтелект генерував сатиричні заголовки у стилі журналу The Onion. Що ж там по результатам? Результати невтішні, бо жарти штучного інтелекту оцінили на рівні з професійними коміками.
Керівник проєкту Дрю Горенс підсумував, що жарти штучного інтелекту виявились смішніші за жарти людей. При тому, що штучний інтелект не відчуває емоцій. І навіть беземоційність штучного інтелекту не стала на заваді його хорошим жартам. Як це можливо? Що ж, це ще раз доводить, що для гарного жарту емоції не обов'язкові. Учасники експерименту зазначили, що ШІ жартує дуже винахідливо і це важко перевершити. Ну що ж, а в нас в подкасті зараз дуже серйозний жартівливий експеримент. Ми спробуємо з'ясувати, хто жартує краще – ChatGPT чи людина. Привіт, ChatGPT. Привіт, ChatGPT.
Привіт, Аліна. Як справи?
Мене звати не Аліна, я Сергій.
Приємно познайомитись, Сергію. Як можу допомогти сьогодні?
Я хочу з'ясувати, хто жартує краще, я чи ти.
Давай перевіримо. Розкажи свій улюблений жарт, а я розкажу свій, і подивимося, хто краще.
Кажуть, що з нового 25-го року ChatGPT буде платити податок на Google. Це означає, що навіть ChatGPT не зміг скритись від української податкової.
Оце жарт! Навіть штучний інтелект не зміг уникнути української податкової. Цікаво, як тепер в Гуглі з'явиться нова категорія «Податкові жарти».
Непогано. Давай тепер свій жарт.
Що каже 08? Не переймайся, я теж нічого не вартий без тебе.
А можна, будь ласка, ще один жарт?
Звісно. Як називається ведмідь, який стоїть на морозі? Бррр, Ліхтон.
Мені здається, над жартами ще треба трошки попрацювати, як ти вважаєш?
Завжди є місце для вдосконалення. Головне – це гарний настрій та бажання поділитися сміхом. Якщо в тебе є ще жарти або щось інше, чим хочеш поділитися, я завжди тут.
А скажи, як ти вважаєш, хто краще шуткує, я чи ти?
Думаю, у обох є свої вдалі жарти. Головне – це отримувати задоволення від процесу. Ти класно жартуєш, Сергію.
Дякую, дякую. А скажи 300. Ну що ж, жарти з чатом GPT – це, звичайно, весело, але не забувайте і про простий людський гумор. Все-таки людський гумор, він для людей. Ну що ж, чи вірите ви, що колись штучний інтелект замінить нам всіх коміків? І колись жарти штучного інтелекту будуть смішніші за людські? Якщо так, пишіть про це в коментарях. А якщо ні, то добре.
Друзі, ну а я нагадаю, що ми можемо створювати україномовний контент тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які зараз боронять нас у складі Сил оборони України. Зараз на екрані з'явиться QR-код, цей збір нашого хорошого друга. Всі збори в нас перевірені і звіти ми будемо викладати в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Підтримайте Сили оборони України. А ви чули, що українська гра підірвала ринок геймінгу в усьому світі? Stalker 2. Нарешті до нас повернулась легенда. 20 листопада відбувся епохальний реліз української гри Stalker 2 «Серце Чорнобиля». Цю гру фанати чекали понад 10 років. Історія цієї гри почалася в 2010 році, коли анонсували продовження проекту. Перед виходом другої частини гри компанія-розробник закривалася, були виклики війни, була криза, пауза в розробці і дуже-дуже багато подій, які передували виходу другої частини. Але все одно це сталося. Після багаторічних перенесень та складнощів розробники все ж таки змогли випустити другий реліз. Реліз гри 20 листопада викликав справжній ажіотаж, і кожен українець це відчув, бо саме в цей день по всій Україні відбулися перебої з інтернетом, тому що всі скачували Stalker 2. І, здається, вперше в історії навіть у Верховній Раді України група депутатів підтримала вихід гри, вийшовши на трибуну і оголосивши про це, назвавши вихід Stalker 2 культурною дипломатією України. Нова гра обіцяє нелінійний сюжет, де все залежить від тих чи інших дій гравця, тобто гра може піти по зовсім неочікуваному сценарію. І тільки ви вирішуєте, куди поведе вас сюжет. Гра вже доступна на PC, Xbox, а також доступна в Steam, і вже понад 100 тисяч людей кожного дня заходять і онлайн грають в цю гру. Критики та фанати дуже високо оцінили гру за її неперевершену атмосферу та неочікуваний сюжет, а також виняткову графіку. Попри побоювання через технічні проблеми, зараз гра є однією з найцікавіших, ну і найрейтинговіших в Steam. В нас в подкасті не так багато новин, які можуть потрапити одразу в три категорії – маркетинг, бізнес та технології. І новина про Stalker 2 – це якраз той випадок. Вважаю, що Stalker 2 дуже класно просуває українську культуру у всьому світі, і якраз зараз, в наш найнеобхідніший час, світ дізнається про Україну ще більше. Хочеться, щоб таких ігор було побільше. Про себе скажу, що я не фанат Сталкера, але залюбки дивлюсь за успіхами цієї гри і чекаю, коли вийдуть нові козаки європейської війни. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Stalker 2, ми тобою пишаємося.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо.
А ви чули про нові агенти штучного інтелекту? Ну і куди ж без оновлень від OpenAI? Компанія презентувала свою новітню технологію ШІ-агенти. Цей ШІ-агент має назву «Оператор». І на що ж він здатен? Такі оператори зможуть писати код, бронювати вам авіаквитки та виконувати якісь рутинні домашні завдання за комп'ютером, а також самостійно управляти комп'ютером. Очікується, що такий ШІ-агент-оператор стане доступним для розробників вже в січні 2025 року. За словами CEO OpenAI Сема Альтмана, саме такі оператори штучного інтелекту стануть наступним проривним кроком у розвитку штучного інтелекту. На початку цей інструмент буде доступний по API, і таким чином ви можете його використовувати. Але це не єдиний проект OpenAI в сфері агентів. Компанія працює над автоматизацією процесів у браузері, що може докорінно змінити нашу взаємодію з технологіями. Але на ринку ШІ-агентів зростає конкуренція, бо Microsoft та Google розробляють свої рішення для автоматизації роботи з електронною поштою та браузером. Деякі експерти вважають, що запуск таких агентів може докорінно змінити бізнес та наблизити штучний інтелект до повноцінної заміни людині, принаймні в рутинних справах. Якщо агенти дійсно будуть мати такий вплив, то вже з наступного року нас очікує новий розвиток технологій і новий крок до спілкування з штучним інтелектом. Що це може бути, яким чином це може відбуватись і яка роль там людини, дізнаємось вже наступного року. А як ви вважаєте, чи стануть такі агенти штучного інтелекту дійсно повноцінними помічниками для людини? Пишіть про це в коментарях, поки за вас це не написав ваш агент штучного інтелекту. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання «тичув» відповідати так. До зустрічі! Па-па!